Зима на Русі була зовсім не такою, як у фільмах чи сучасних реконструкціях. Літописи прямо говорять: «Мразь би люта, а снігом землю покривають до вікон». Це не перебільшення. Археологічні дані підтверджують, що клімат у X-XIII століттях був холоднішим, ніж сьогодні. Морози трималися місяцями, а річки замерзали так, що по льоду могли йти цілі обозні дороги. Села зимували тихо, але не без роботи. У літописах згадується, що господарі рубали лід у річках, готували корм для худоби і перевіряли стріхи, аби сніг не проламав дахи. Дихання худоби в хлівах піднімало пару, від цього всередині було тепліше, але на дворі мороз стискав легені. Дим із коминів – це незмінний знак давньої зими. Хати топили по чорному або по білому. Перші – без димоходів, де дим ішов прямо в хату і виходив через отвори. Другі – з примітивними коминами. Літописець Нестор згадує закопчені стіни. Це прямий опис таких хат. Вечорами життя сповільнювалося. У хатах горіли лучини, тріщали поліна, а старші розповідали дітям казки. За археологією знаємо, взимку пряли, латали одяг, готували інструменти до весняної роботи. Це був час ремесел і тиші. Але зима могла бути і небезпечною. Літописи описують засуху снігів, коли замети сягали пояса, а дороги зникали. Мандрівники ночували просто в лісі, розпалюючи вогнища, і боялися вовчих зграй. І все ж була в тій зимі дивна краса. Утро було світло от роси морозної, так писали літописці. Світло пробивалося крізь крижані візерунки на вікнах слюді, а світанок над замерзлим Дніпром здавався срібним. Зима на Русі – це не лише холод, це сезон, який визначав ритм життя, уповільнював, загартовував, з'єднував поколіннями. І сьогодні ми можемо уявити її не як казку, а як правду, підтверджену літописами та землею під нашими ногами.